Добрий день! Хочу вам продемонструвати котел електричний від компанії Viterm, який ми придбали та встановили в заміському будинку. Під'єднаний котел Viterm до теплої підлоги. Встановивши його, ми досягли того, що він швидко прогріває температуру в приміщенні, яку ми задали на терморегуляторі. Так він виглядає. Ми встановили на термостаті температуру дванадцять градусів в приміщенні. В нічний час ми підігріваємо температуру в приміщенні, на програматорі задали до п'ятнадцяти градусів. При цих параметрах котел працює п'ятнадцять, максимум двадцять відсотків від своєї номінальної потужності. Потужність цього котла складає дванадцять кіловат, але, як ви бачите, він має три ступені. Користуємось ним на одній ступені. Дуже задоволені.